Мої любі, всім привітики! І сьогодні я вам розкажу, що ж я замовила в Лівесті та у Фармасі. Ну, почнемо з Фармасі. Це ось таких три туші. Туш називається Zen Фармасі. По-перше, чим вона класна? Вона гарно розділює війки. Також, що в ній ще гарного, те, що чорна і по ціні. По ціні вона коштує дуже так бюджетненько. Ось дивіться, така вона із себе. Я дуже її теж люблю і покажу, який тут пензлик. Ну, одну туш я беру для себе, коли по акції, тому показую, мої любі. Ось дивіться, яка щіточка. Зараз покажу. Вона ось отака. З однієї сторони вона для верхніх вій, а знизу менші такі зубчики для верхніх. І тому вона дуже гарно профарбовує і розділяє. І внизу не оцю ділянку вона просто не замазує. Тому я дуже рекомендую. Зараз вона була по акції. І тому, якщо хто хоче, у мене дві туші в наявності, можу вам їх продати. Дуже класно. Рекомендую і бюджетненько, так скажемо. Також для себе, це вже Лівеста, я взяла ось такий консилер, тому що у мене від LCF в стіку ось такий консилер, але фініш у нього такий не матовий, глянцевий. І ось дивіться, ну, я просто сяю. І це сяйво не від хайлайтера. Це якраз таки від того, що я потію. Зараз просто спека неймовірна, до 40 градусів. У нас небо темно-синє. Зараз почнеться така злива, просто ну, неймовірна. Я дивлюся на небо і просто в шоці, як воно ще не прорвало і ще, ну, як ото небо перед грозою. Красиве, гарне і от-от-от буде дощ. А це у нас консилер, коректор Міс Careful 3 в одному. Тут у нас 5 мл. Я не брала, перший раз беру. Якраз таки взяла ось такий.
Бачите, мені подобається, що він такий щільненький, що тут аж 5 мл, і по ціні він коштував 90 гривень. Це була акція, тому я взяла саме для себе. Покористуюся і розкажу вам. Але по тому, як він виглядає, мені вже подобається. Виділяти очі, якраз таки консилер мені потрібний. Тому я його взяла для себе. Ну, що ще для себе взяла? Для себе, вірніше, для своєї оселі я взяла ось такий засіб. Засіб 650 мл тут для видалення цвілі. Лівеста Home. Брала вже не раз, рекомендую. Що мені подобається, що тут 100% видаляє ефективно. І що тут входить? А входить у нас тут хлор. Відбілюючий ефект і, звичайно, хлор. Тому що брала я не з хлором. Дівчатка, брала в Вісті у нас не з хлором. Зовсім не видаляє. Просто розбавила з водою хлорку, нанесла, але не на ті поверхні треба наносити, де у нас якісь такі шпалери там, чи якісь ті, що можуть побіліти місця, а ну, на ту ж плитку, ну, яка не виділяє колір, не змінить колір. Тому що, як ми знаємо, хлорка дуже відбілює, навіть жовтіє та місцина. А якщо ви нанесете на якісь поверхні, ті, що вам якраз таки треба відбілити, і видалити ось цю, ой, заливає потім, чесно вам скажу, заливає, ждемо, ждемо доща, ждемо, тому що неймовірна спека. Ті місця, які треба відбілити і позбавитись від чорної отої плісняви. Рекомендую, тут є такий гарний дозатор, хватає надовго, і я його використовую для ванної кімнати. Так, ось у нас вже... Ще мені чим сподобався цей консилер? Тим, що він пахущий, пахущий і розподіляється гарно, і колір якраз таки той, що мені підходить. Я колись брала отой колір, ну такий хвальоний, як ото кажуть, Такого розуватого, такого помаранчево-розоватого кольору. І не сподобалось. Під очима навіть нічого не виділяє. А мені треба, щоб отут були більш місця виділені, більш такі біленькі. На них тоді і тіні лягають, і хайлайтери, і все лягає гарно. Тому ну, з кольором я вгадала, а як він буде триматися, чи він буде матовий фініш мати, чи він буде глянцевий, ну, розкажу колись, мабуть, в пустих порожніх пляшечках, баночках. І далі що? І далі це ось такий бальзамчик з каштаном. Він йде по акції, мої любі, замовляйте. Якраз такий період літній, коли акції ці проходять. Взимку акції бувають на нього, але так як він взимку більш ходовий, тому, хоча ходовий він ну, весь час, але більше він ходовий якраз таки взимку, мої любі. Тому, поки акція, замовляємо. Я вас чекаю на ваші замовлення. Цілую, люблю, ваша Людмила.